У владику Ігора я зустрів десь, так точно роки не можу пригадати, сімдесят сьомий, сімдесят восьмий рік. І то де на квартирі підпільного священника отця Михайла Винницького. Цей священник фактично дав дуже багатьом молодим людям покликання до редемптористів. Я його перший раз зустрів на, на літургії в цій кімнаті, і потім запитую його, що ти будеш робити, яке, яке, яке твоє продовження життя, тому що його тато був священником підпільним. І мимо того, що між нашими селами були великі відстані, він приїжджав навіть в Яворів, в наші села, де відправляв літургію, я йому навіть допомагав і дякував. А вже аж потім я знав, що є Ігор, то його син, то тато отця, він назвався його тато Михайло. Ну і каже, ну буду десь поступати в інститут і так далі. Ну, думаю, правильний, правильний якийсь вибір. Я тоді в політехнічному вчився. А потім я чую, що він поступив в е, монастир отців редемптористів. Бо е, отець Михайло Іваницький, у нього була така дивна така традиція і поведінка. Він зібрав нас, молодих людей, а зібрання ці були завжди понеділок ввечері. Так от всіх, каже до нас, ви всі будете священиками. <laughs> Я собі так в душі кажу, я перший не буду священиком. Так то було дивно, так що і так пророкував. Але його особа, вона, як скажу, зробила враження на багатьох нас. Він поступив в монастир, вступив, потім отець владика теперішній Колтун. Я, як кажуть, ззаді там теліпався і ніяк не міг вирішити, що робити. Бо таке ніби ті покликання, розумієте, воно тяжко і визначити навіть в сьогоднішній час семінариста, який прийде вчитися, тяжко визначити, чи має він покликання, чи ні. Воно потім визначається вже у праці і священичому служінні. Ну, так як з ним познайомився. Ну, вже потім, коли вони вже вчилися, я пізніше поступив, і в монастир вступив, і ми мали окремі групи. Він був десь аж у Винниці, а ми тут мали свої групи у Львові. Ну, от таке наше знайомство. Ну, а потім вже він, здається, на два роки скорше був рукоположений від мене. А, так само, я навіть не знаю, де він був рукоположений. А ну, відносини такі товариські, навіть по сьогоднішній день. Я, я навіть де-неколи забуваю йому викати і говорю, ти, та як старому колезі. Ну, що там, ми то постійно спілкувалися. Якраз тоді ми молоді єпископи, якраз синодальне зібрання, всі старші владики. Ну, там була така проблема, <laughs> знаєте, з тим отцем, що постійно з ним воював. Як він називався цей?
Іван, та Іван Гарат. Я, ви знаєте, що мені сподобалося у владиці Ігору? Що він як той криголам, так, знаєте, через ті всі бурі, отак сунувся і спокійно йшов вперед. Я думаю, ну, треба мати витримку, тому його біля церкви Єлизавети Ольги в сніг люди трутили прямо, розумієте? Це таке єпископа, в сніг. А він тихенько, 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 я дивлюся, свою справу робить. І що пригадую, такий був цікавий випадок, ну, дисципліна в нього. І як чули, що владика йде до церкви, всі священики так бігли скоро, скоренько, щоб там бути на місці. Значить, мали такий, може, ну, повагу він то точно, але мали трохи страх, а страх потрібно мати. Бо то не раз, коли немає дисципліни, то тоді таке все, все розлізле. Ну і потім він стає митрополитом львівським, ну то вже
А якісь ваші слова побажання ще?
йому, ну дай Боже йому здоров'ячка, раз фізично, бо без фізичного здоров'я, я вам скажу, служіння є дуже важко. От я вже сімдесят три роки, я відчуваю, що мені тяжко ходити. Здоров'я раз, ну і духовної наснаги, дії Духа Святого, бо керувати митрополією – це навіть не екзархат, а це декілька єпархій, і треба мати постійно контакт з своїми єпископами, єпархами. І тому дії Духа Святого я це бажаємо мудрості, розуму, ради, кріпості, знання, побожності і страху Божого.